Так, розпочинаємо нашу роботу. На засідання нашого комітету виноситься, нашої комісії виноситься одне питання про внесення змін до місцевого бюджету Чопської міської територіальної громади на 24 рік за рахунок перерозподілу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у 2024 році, інформує Абрамова. Прошу.
Розпорядженням Кабінету міністрів здійснено перерозподіл обсягу субвенцій, які надається на харчування початкових класів, і зменшено обсяг цієї субвенції до бюджету територіальної громади у сумі 198 500. Тому пропонується внести зміни по головному розпоряднику і зменшити ПК 1403, що стосується харчування дітей початкових класів загальноосвітніх закладів у сумі 198 500. Ці кошти були надані по програмі і, значить, зменшується обсяг і в самій програмі розвитку освіти. Іменно що стосується бюджету.
Ясно. Так, питання до доповідача нема. Тоді голосуємо.
Грицанин,
Хто за? Я за.
Соломка, Чоп за, Фелдій, одноголосно.
За. За.
Дякую. Так, і друге питання різне. Хто хоче виступити в різному? Нема?
Хотіла сказати, шановні депутати, у нас попередньо, так, що 17 грудня буде наша сесія, де будемо приймати бюджет.
Все?
І тоді хотіли би тоді з'ясувати, що все-таки будемо включати цю пільгу на наступний рік, щоб робити окреме рішення, або зараз
Обговорення. Там Галина Степанівна написала листа в управління освіти про те, що вони хочуть збільшити батьківську плату.
збільшити вартість харчування. Вартість харчування.
Їй було доручення про те, що лист листом, але нехай вона нам дасть протокол зборів батьків, чи батьки згідні.
То не плата, то якщо вона збільшує, то за рахунок чого? Тобто якісь
Ні, ну
Ні, ну
кращі холодильники буде,
там вартість
якщо вона збільшить, якщо
чи покращене меню, чого вона збільшує?
меню.
меню, да, тому що ціни
Меню покращує.
Вартість яка?
пішли вверх, ну це дійсно пішли ціни вверх. Якщо, наприклад, збільшить 50 батьківська, значить і наше, і так, і ми збільшимо. У нас йде 50 на 50.
Там 50 на 50 на 50. Просто те, которые платили 50, то вроде бы она пропонує 60, а там, где була вартість харчування 60, вона пропонує 80.
Розумієте?
То есть 40, 40 з бюджету і, получается, 30 гривень з бюджету. То зараз это 1 300 000, а если будет збільшена вартість, то ще додатково как мінімум надо 400 тисяч на забезпечення харчування початкових класів.
Ой, садочку, да, що така з субвенціями також державний бюджет прийнятий.
Садочок.
В цілому зараз кинули нам повністю додатки, субвенція освітня є, але не розподілена по громадам. Тобто не знаємо, який буде обсяг на педпрацівників, плюс Кабінету міністрів прописано, що везде було анонсировано, що збільшується 1300 кожному педпрацівнику, і в постанові чітко прописано, що це именно педагогічним працівникам навчальних закладів именно середньої освіти. Тобто воно тільки розповсюджується на загальноосвітні заклади, і це должна бути надана субвенція. Эта субвенція також немає. Причому, якщо взяти, що в цьому році у нас не буде зовсім реверсу, из-за того, що ми, если имели коэффициент платоспроможності 1,4 на одного мешканця, то теперь у нас коэффициент 1,1.
Секретар за місце Це вона не хоче.
Мы не имеем ни дотации, ни реверса. Только ну, это вот из-за того, что 70 все-таки мільйонів, это тоже велика частка вилучення з грошового забезпечення, і поэтому у нас вот реверсу, конечно, в цілому немає, но якщо взяти, що у нас був реверс і все-таки вроде і надходжень більше, да, бо реверс все одно не забирає ту часть надходжень, которая йде на одного мешканця, вона не враховується по формулі, то зараз а додаткова дотація везде анонсується, що вона буде надана на втрати.
Там все, все. Вон там сидить.
В цьому році вона не надана. Так що.
Ну, до сесії у нас ще будуть засідання комісії, я думаю, це питання стосовно харчування дітей, учасників бойових дій, постійно розглянути, як мінімум.
Ні, ну, позиція міського голови збільшити. Якщо це, то покриваємо, не проблема. Врахуємо, то Наталі Федорівні треба цифри ну,
Ну, ми в цьому все одно в бюджеті будемо передбачати ту суму, яка є, а так як в бюджетному кодексі чітко прописано, що ми маємо право надавати додаткові кошти за рахунок вільного залишку на харчування, то щоб уже, знаєте, не мішати, <laughs> зараз вже, в принципі, все обраховано, і щоб передбачити кошти навіть на вартість харчування, якщо вона буде збільшена, ну, підстав немає.
Угу.
А в наступному році просто вот эту одиницю надаємо. Все одно заключаються договора, они будут заключены, а потом на додаткову потребу ще заключатся договора.
і січня місяця.
Да. Так що как бы оно не є проблематично, если эти кошти додатково передбачаються.
Я понял.
Точно так же, как на енергоносії. Поднимается в середине року енергоносії, ми додатково передбачаємо, заключається додаткова угода на збільшення все. То есть это все вноситься змінами в бюджет і не є проблематично, що воно вот затверджено. Ну, це
Наша позиція так, наша позиція, ні, ну,
Ми можемо розглянути, обговорити, а рішення приймати, відкласти до прийняття на наступний рік, то все, щоб не змінювати.
наша така позиція, що нехай буде. Ми обговорювали, що не проблема, якщо таке бачення, то питання не
А інваліди, якщо інваліди бойові там і так далі, або там пострадавші, бо є там поранення отримали, їх можна враховувати.
Тобто, що ви маєте на увазі, що розділити не всі, як учасники?
Ну, всі, ні. Я вважаю, що правильно всі, щоб ми не
Ну, то тоді все, ну, а що будемо, ну, що будемо там інваліди, що вони всі мають, якщо учасники бойових дій, то нехай йдуть тоді, якщо ви кажете всі, ну, та всі.
всі, хто має УБДшку, так правильно буде, щоб не.
То тоді не це.
Так, звісно. Так, і ще нема в різному, ніхто не
То вже на січень місяць, правильно, Наталя?
Да, в
хоче.
В січні місяці у нас буде сесія, яку приймають.
січні і ми в січні місяці, щоб да,
Я кажу, я вибачаюся ще одне слово, тому що ще в садочку не провели то ті загальні збори, що не
Нічого.
збори.
по тому, бо не знаємо, яка сума там буде від того, чи вони піднімуть,
І плюс,
Ага, я понял. Я
і щоб
розумієте?
понял. Якщо вони домовляться підняти
батьки,
Так, підняти, то тоді їм у нас
вартість за харчування, і батьки будуть згодні.
і мы
піде.
Все, я зрозумів.
сразу в тому рішенні бы прописали сразу и вот этот пункт.
Так.
Ну, чтобы не делать окремими рішеннями, а в одном рішенні. Просто пока батьки должны тоже знать згідно, да, що ми без батьківського, как мы имеем право подняти, потом, щоб не было говорить, що ми піднімаємо внесення.
Угу.
Поэтому, так как там есть плата і батьківська, то повинна бути відповідна згода батьків.
Зрозуміло. Ще нема? На цьому питання всі розглянуті. Значить, засідання завершено. Дякую за участь.